Всім привіт! Нещодавно я знявся в YouTube-серіалі «Вартовий Зеленої Діброви». І мені, звичайно, важко сказати, що мене вразило, тому що я провів дуже мало часу з цією командою, але те, що мені дійсно сподобалося, що це не просто команда, от команда, в яку ти потрапляєш, це сім'я. Сім'я, в яку ти потрапляєш, яка один одного підтримує, тому що не на кожному знімальному майданчику такі дружні люди. І ще хочу сказати, що дуже скоро вже відбудеться показ цього серіалу, і ви, зробивши добру справу, задонативши, можете отримати квиточки на перегляд цього серіалу. Тому я залишу посилання, де можна знайти банку, на яку задонатити. Вам бажаю гарного перегляду, хто прийде дивитись.